Лана Зеркаль, надзвичайна і повноважна амбасадорка, радниця міністра енергетики. Кажу вам доброго дня і кажу вам слава Україні.
Добрий день, героям слава.
Скажіть, будь ласка, напередодні міністр енергетики Герман Галущенко розповів, що міжнародні партнери України надають і продовжують надавати гуманітарну підтримку у відновленні енергетичного сектора українського, зруйнованого, як відомо, російськими обстрілами і ударами. Є інформація детальніша, хто допомагає і як допомагають?
Насправді нам допомагають дуже багато хто, і допомагають і обладнанням, допомагають і гуманітарною допомогою, і підтримують фінансово. На жаль, не запрацював ще на повну потужність фонд, який створювався ще навесні, і який саме спрямований на вирішення питань нагальних, які виникають у зв'язку з обстрілами. І в цьому фонді вже виділені данським урядом 500 тисяч, є ще на підході, потребують тільки письмового оформлення, 10 мільйонів від Німеччини і 10 мільйонів від уряду Британії. Але це тільки початок. Звичайно, всі розуміють, що нас треба підтримувати, бо без цього нам буде дуже важко, іноді взагалі неможливо пройти цей зимовий період, оскільки ніхто не може передбачати, які будуть обстріли і які будуть руйнування. Такого масштабу руйнувань, яких зазнали ми зараз у зв'язку з обстрілом, особливо розподільчих станцій, то це важко було передбачити.
Пані Лана, ви розповідаєте про масштаби руйнувань внаслідок російських обстрілів. А які масштаби, якщо є у відсотковому відношенні?
Ну, той же самий міністр Галущенко сказав, що це 30%, водночас він мав на увазі, що це не взагалі енергетичної системи, це стосувалося питань підстанцій, які зазнали ушкоджень у зв'язку з обстрілом.
Пані Лана, якщо говорити про ці от власне обстріли 30%, про які було вище зазначено, скажіть, будь ласка, зараз в людей є світло, зараз люди мають всі необхідні засоби для існування. Ці от влучання, вони є нам на даному етапі критичними на перспективу на зиму?
Ні, вони не є критичними на перспективу на зиму. Звичайно, що просто є питання того, що воно було зроблено все одночасно. Тому дуже важка робота перед енергетиками і перед ремонтними бригадами, яким доводиться цілодобово працювати для того, щоб знаходити рішення для забезпечення населення світлом і для того, щоб в наших домівках була електрична енергія. Звичайно, що всі рішення є, ми вже треновані, і це не перші рази, коли терорист з Кремля застосовує засоби впливу на нас і на європейське співтовариство. Звичайно, що зараз той масштаб, який є, цього ніколи до цього не було. І ми стикнулися з необхідністю такого масштабного ремонту по всій Україні. Це дійсно виклик, але українці, вони дійсно чудові і непередбачувані, і люди роблять просто неможливо для того, щоб відремонтувати і полагодити все.
Ну, власне, пані Лана, ми бачили і всі вже бачили ці фотографії, де буквально за добу в місцях прильоту на другий день свіженький асфальт, все поремонтовано і так з усією інфраструктурою. Тобто те, що ми згуртовані, це однозначно ось бачимо, так? Буквально день перед тим там було вирвище і не було жодного змоги пройти. А тепер все новеньке, свіженьке. Ну, це справді вражає. А після оцих от, власне, обстрілів двох діб Україна, яка експортувала електроенергію, змушена була припинити це. І от ми говорили сьогодні вже з журналістами з Молдови, вони кажуть, що в Молдові теж є проблеми і просять теж економити електроенергію. Скажіть, будь ласка, чи в найближчому майбутньому ми зможемо відновити експорт електроенергії?
Ну, це залежить від багатьох факторів. Один з факторів – це Запорізька атомна станція, яка зараз не просто відключена, а яка знаходиться в холодному режимі і працює на генераторах. Це дуже небезпечна ситуація, яка потребує негайного втручання і міжнародної спільноти, ну і взагалі особливої уваги з огляду на небезпеку, яку несе в собі ця атомна станція. Що стосується того, як ми зможемо експортувати, в нас є потужності і, звичайно, вони доволі вагомі, але зараз у зв'язку з такими масштабними пошкодженнями, які відбулися внаслідок обстрілів, то в нас є питання щодо того, як перерозподіляється електрична енергія всередині України для того, щоб полагодити всі лінії електричні, які були ушкоджені. Тобто це потребуватиме часу і аналізу.
А от ви, пані Лана, перепрошую, згадали про ЗАЕС і те, що там відбувається. Більше того, що вони зараз працюють на генераторах, то є вже повідомлення від Енергоатому, що окупанти не пропускають машини з дизелем, аби ці генератори працювали. І буквально вчора в Санкт-Петербурзі цей от дід зустрівся з очільником МАГАТЕ Гроссі і проговорив з ним, і дуже там розпирався, розповідав, як вони відкриті до перемовин, а сьогодні вже обстріляли знову ж таки ЗАЕС. Скажіть, будь ласка, от вам не здається, що от Гроссі, зустрічаючись з Путіним, а тепер хоче їхати в Київ, ми вже про це згадували, що він якось легітимізує от взагалі появу військових на нашій ЗАЕС, в принципі, її окупацію, і тепер розмови в якихось юридичних площинах?
Гроссі має завдання забезпечити виконання резолюції Ради безпеки і створення зони безпеки навколо Запорізької атомної станції. Подобається нам, не подобається нам, але без того, щоб він домовився з тим, що росіяни полишать Запорізьку атомну станцію, то не можна створити цю зону безпеки, вона просто ніколи не буде працювати. Тому в нього також дуже непросте завдання, і йому доводиться спілкуватися, як ви кажете, з цим дідом, але без цього, її неможливо деокупувати, тому що застосування засобів військових поряд з атомною станцією – це все дуже небезпечно. І він намагається робити те, що він може. Його можливості дійсно обмежені, але краще так, ніж нічого.
Ну, напевно, важка в нього праця, але інше питання. Дивіться, от на днях Росія створила якусь компанію-прокладку, за допомогою якої вони хочуть якось юридично оформити Запорізьку атомну електростанцію. Як ви вважаєте, їм це вдасться? І взагалі, чи отримають вони супротив від МАГАТЕ чи відповідних органів, які мають це контролювати і забороняти отакі от маневри?
Ну, президент України вже визначився з позицією України і визнав цей указ діда нікчемним. Тому ми на це не зважаємо і не звертаємо на це увагу. Запорізька АЕС є частиною української енергетичної системи, і ми виходимо з цього. Це українська територія, і ми ніколи не сприймемо нічого іншого. Тому говорити про інші компанії, прокладки, позиції Гроссі, я думаю, що не варто, так само, як і не варто взагалі зважати на цей указ президента.
Пані Лана, якщо ми вже говоримо про діда, то давайте обговоримо його дітище.
На цей указ.
Дітище – це йдеться про Росатом. Чого бояться західні партнери і західний світ, і наші союзники? Чому бояться вводити санкції проти Енергоатома?
Не Росатома.
Росатома, перепрошую, заговорився, Росатома, який, ну, відомо, він має низку проєктів, і в Угорщині має проєкт, і в Єгипті, і в інших країнах. Але чому бояться накладати санкції на Росатом, зважаючи на те, що відбувається на Запорізькій атомній електростанції?
Знаєте, Росатом також дуже довго і послідовно насаджував своїх клієнтів на гачок.
забезпечуючи їх різними послугами і демпінгуючи на ринку. Перш за все, вони демпінгують з ціною на збагачений уран. Вона в них на 30% нижче, ніж у інших виробників. По-друге, і це дуже основне, це вивезення спрацьованого палива. Тому що ніхто не будував у себе сховища в Європі по відпрацьованому паливу. І тому росіяни єдині забезпечують цю послугу. В Україні будували це сховище 10 чи навіть 15 років, і воно так і не запрацювало, незважаючи на те, що його, мені здається, 3 рази відкривали біля Чорнобилю. І ми, я не знаю, як також будемо вирішувати проблеми по відпрацьованому паливу, які також у нас дуже скоро почнуться. А Європа це питання не вирішила взагалі. Тому для них навіть говорити зараз про те, щоб розірвати стосунки з Росатомом, це перш за все вирішити своє питання, куди вони будуть дівати відпрацьоване ядерне паливо. Бо без цього вони, наприклад, нікуди рухатися не будуть. Так само, як вони не будуть рухатися, не розуміючи, де їм брати нове паливо для своїх атомних станцій. Тобто це дуже комплексне питання, з яким треба працювати, аналізуючи ринки, розмовляючи з постачальниками. І починати треба зі Сполучених Штатів, які також ще не відмовились від російського палива.
А альтернативи є у світі? Росії, от утилізація ядерного палива.
Так, у світі є альтернативи. А з утилізації ядерного палива, ну, навіть Україна могла би бути альтернативою, якби ми запустили на повну потужність роботу свого сховища.
Ну, нам спочатку треба утилізувати всю русню, яка сюди приходить, а потім займемося паливом, я думаю. Пані Лано, скажіть, будь ласка,
Я думаю, що це все одночасно ми маємо виконувати, тому що в нас немає іншого виходу.
Можна паралельно, так?
Так.
погоджуюсь. Вчора екстрена зустріч онлайн G7 і Володимира Зеленського. Він запропонував мирний план, серед якого було так жорстка цінова стеля для експорту газу і нафти з Росії. Ми прекрасно знаємо, що з шостого пакету санкцій, що в кінці цього року Європа повинна повністю відмовитися від нафти, з газом трошки важче. Як ви вважаєте, наскільки реально те, що світ може погодитись на стелю цін російських енергоносіїв?
Ну, якщо ми говоримо про нафту, то це вже реальність, яка має запрацювати з грудня, тому що Європейський Союз ввів своє ембарго з 5, вводить своє ембарго з 5 грудня, і одночасно будуть вводитись обмеження щодо цін на російську нафту, яка постачається через морські шляхи.
Це буде стосуватися більше ніж там 60% російської нафти, це обмеження взагалі ембарго, а також стельові ціни на російську нафту. А що стосується російського газу, то це питання більш проблематичне, але наразі вже навіть в Європейському Союзі існує розуміння, що без запровадження обмеження ціни на російський газ Європі буде дуже важко не тільки пройти цю зиму, а і далі розвивати свою промисловість. Звичайно, що в Європейському Союзі є такий російський слон, якого всі не хочуть помічати, який називається Угорщина, і вони просувають дуже багато російських інтересів в санкційної політиці. І, на жаль, вони зафіксували в восьмому пакеті санкцій взагалі відмову від, наприклад, застосування санкцій до атомної енергетики походженням з Росії.
Якщо ми вже заговорили, ви називаєте Угорщину слона, якого вони хочуть помічати в Європейському Союзі, то цікаво про динозавриків нафтових. Це йдеться про ОПЕК. ОПЕК, які паралельно із заявами Євросоюзу про ембарго, не ембарго, обмеження цін на нафту, яка йде морськими шляхами російську, відмовляється збільшувати видобуток нафти країни ОПЕК. І це, звичайно, це збалансовує ринок, скажімо так. Що із цими країнами робити? Як на них можна вплинути? Чи нереально?
Ну, наскільки я вчора чула, то президент Байден також присвятив цьому питанню певну частину своєї промови, і він якраз говорив про необхідність впливу на Саудівську Аравію. Саудівська Аравія – це дуже відомий потужний гравець на ринку ОПЕК і ОПЕК+, тому без того, щоб Сполучені Штати порозумілися з Саудівською Аравією, я думаю, що нічого не буде. Але в них у кожного є свої інтереси, і ця гра йде між Саудівською Аравією і Сполученими Штатами, і вона не така проста, як хотілося б. Звичайно, що це мова не тільки про нафту, а це мова і про геополітику, і про постачання зброї, і про заплющення очей на ці події, які відбувалися декілька років тому. Ми говоримо про страту журналіста відомого і про позицію Байдена щодо ролі принця в цій події. Ну, тобто це дуже складне і таке тривале протистояння, яке йде паралельно з усіма рештою процесів.
Ну, до речі, перебуваючи з візитом в Саудівській Аравії, за що критикувала, власне, Джо Байдена, бо передвиборна програма цього не передбачала, він нагадав саудитам розчленування Хашоджгі в посольстві і сказав, що ми цього не забудемо. Але Санкцій жодних начебто не вводили.
Пані Лано, дуже дякуємо вам. Якщо говорити за...
Але саудіти також не забули зараз.
Не забули цього, та.
Саудіти також це не забули.
Головне – це нам пережити цю зиму, вона буде, всім це відомо, не треба нікому розказувати байки, вона буде важка, так, не така, як в Німеччині, тому що зараз в Німеччині пишуть знайомі, що заборонили начебто вище 26 градусів мати вдома і відключили підігріви басейнів. В Німеччині, ну, у нас, ми дуже переживаємо за німців, але у нас трошки буде важче зима. Пані Лана, дуже дякую вам за цю розмову. З нами була Лана Зеркаль, надзвичайна і повноважна амбасадорка і радниця міністра енергетики.